Всім привіт! Сьогодні на каналі Творча математика розв'яжемо одну із задач тесту навчальної компетентності ТЗНК. До цієї задачі насправді є декілька завдань, а сьогодні розглянемо одне із них. Умова задачі. Логістична фірма впродовж 2 днів середи й четверга повинна доставити замовнику 7 контейнерів. Умовами договору доставки передбачено, що 3 або 4 контейнери повинні бути доставлені замовнику в середу, а решта у четвер. Контейнер P та T повинні бути доставлені в різні дні. Контейнер Q має бути доставлено в четвер. Контейнер S та V повинні бути доставлені в один день. Якщо контейнер U буде доставлено в середу, то контейнер V має бути доставлений у четвер. Фірма доставила замовнику в середу 4 контейнери. Який з наведених нижче переліків може бути переліком цих контейнерів? Перш за все, так як у нас є варіанти відповідей, рекомендую такі задачі розв'язувати методом відкидання. Тобто ми відкидаємо ті варіанти, які нам точно не підходять. Якщо ми прочитаємо першу умову, то ми бачимо, що в нас є два варіанти. Тобто в нас 3 контейнери може бути доставлено в середу, відповідно 4 в четвер, так як їх в загальному 7. Або навпаки, 4 контейнери в середу та 3 в четвер. Але якщо ми поглянемо на наші варіанти відповідей, то ми бачимо, що у всіх варіантах відповіді є 4 контейнери. Відповідно, робимо висновок, що в середу в нас буде 4 контейнери. В четвер, відповідно, 3 контейнери. І бачимо, що в кожному варіанті відповідей є контейнер P. Відповідно, він гарантовано поїде в нас в середу. Отже, з контейнером P ми визначилися. Це на рахунок першої умови. В принципі, я думаю, вона вже нам не знадобиться. То відмітимо собі, що першу умову ми використали. Друга. Контейнери P та T повинні бути доставлені в різні дні. Відповідно, якщо ми кажемо, що контейнер P у нас відправиться в середу, значить контейнер T має бути відправлений у четвер. Тобто в різні дні. Дивимося. В варіанті А контейнер P та T відправився в один день, тому варіант А ми закреслюємо. Далі. Найпростіша умова. Контейнер Q має бути доставлений в четвер. Відповідно, ми визначилися, що в четвер у нас їде контейнер Q. Тепер дивимося, контейнер Q присутній в варіанті B. Відповідно, він в середу у нас не їде, значить варіант B нам не підходить.
Тепер наступна умова. Контейнер S та V повинні бути доставлені в один день. Так як в нас за умовою ми визначили, що в середу буде 4 контейнери, а в четвер у нас 3, то S та V не можуть бути доставлені в четвер. Чому? Бо в четвер уже ми знаємо, що їде контейнер T та контейнер Q. Відповідно, S і V вже не можуть відправитися в четвер, бо там всього 3 контейнери. Тому ми робимо висновок, що контейнери S і V будуть у нас їхати в середу. Так, отже, ми використали цю умову, третю і четверту. І тепер дивимося. У нас повинні бути в середу контейнери P, S та V. Дивимося, в варіанті V немає контейнера V, англійська буква. І в варіанті G у нас немає контейнера S, який теж поїде в середу. Тобто ми відкинули всі варіанти наші і залишився варіант D. Це є правильна відповідь. Отже, ми задачу розв'язали, але тепер подивимося, що нам говорить п'ята умова. Якщо контейнер У буде доставлено в середу, то контейнер В має бути доставлений в четвер. Ну, контейнер У у нас не доставлений в середу, тому ми робимо висновок, що він був доставлений в четвер. Тобто ми можемо навіть повністю розв'язати нашу задачу і складемо нумерацію, складемо варіанти контейнерів, які відправилися в середу та в четвер. Тобто варіант D у нас відправляється в четвер, варіант D відправляється в середу, це є P, R, S і V, і в четвер у нас відправляються контейнери T, Q і U. Отже, задача розв'язана. Якщо задача вам сподобалася, ставте лайки, коментарі пишіть ваші запитання до цієї задачі. Дякую.